Вчителька – це найрідніша для мене людина. Вона вчить дітей, щоб те, що їм пригодиться в житті.
І вчителька передає розум і дітям, щоб вони знали математику, українську мову, природознавство.
Вчитель – це людина, яка робить мене щасливим і дуже розумним. Вона вчить мене бути добрим, щасливим в житті.
Стати вчителем Наталія Гудан мріяла ще з дитинства. Нині вона навчає малечу першого класу. Розповідає, роботу з дітьми треба любити.
Треба до них поставитися як до своїх дітей, як мама, тому що вони прийшли із садочка, вони маленькі, вони ще переживають, що мама їх залишила, коли прийде. Хтось плаче, хтось вже більш готовий до школи. Дітки хороші, хтось спокійніший, хтось трошки активніший.
У початковій ланці школи №6 418 учнів. Їх навчають 14 педагогів і 5 вихователів. Щороку до закладу приходять нові молоді вчителі, але впоратися з дітлахами під силу далеко не кожному.
В основному вихователі і вчителі – це люди досвідчені, які вже багато років працюють у навчальному закладі, які мають великий досвід роботи, які добре розбираються в психології дитячих душ і готові, скажімо, дати їм ті знання, які необхідні у сучасному суспільстві.
Більшість дітей мріють стати у майбутньому вчителями, адже хочуть бути схожими на своїх перших шкільних наставників. У першу неділю жовтня педагоги відзначають своє професійне свято. Другокласниця Катерина вже підготувала для них вірш.
Вчительська мрія, звичайно, для вас, щоб школа красива, просторі, щоб клас, а ще телевізор, комп'ютер у клас, новітні програми – це теж все для вас. Прекрасно, коли з вами я, ваша мрія. Повірте, здійснити себе я зумію.
Інші учні школи теж вітатимуть своїх наставників. Хто танцем, хто піснею, а хто обіцянками добре вчитись.